Близько двадцять першої години російські військові атакували селище Ківшарівка Куп'янського району Харківщини. Внаслідок удару по п'ятиповерховому будинку зруйновано під'їзд. Попередньо під завалами тіла трьох людей. Аварійно-рятувальні роботи ускладнюються через постійні обстріли, повідомили в телеграмі обласної прокуратури. І детальніше про наслідки російського обстрілу по Ківшарівці на Харківщині дізнаємося від начальника районної військової адміністрації Андрія Канашевича. Він вже доєднується до нас. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, добрий день.
Скажіть, будь ласка, більше нам про те, якими є наслідки і, власне, чи вже завершилися пошукові роботи, що вам відомо про це?
Ну, наразі роботи ще не завершилися, тобто більшої інформації немає. Так, у нас є, скоріш за все, на жаль, є три людини, які знаходяться під завалами. Це дві жінки і чоловік, це одне подружжя і ще одна жінка похилого віку. На жаль, зараз робити все, щоб якнайшвидше зробити, закінчити роботи, можливості немає, безпекова ситуація не дозволяє. Тому як тільки безпекова ситуація дозволить, безумовно, всі ці роботи, роботи будуть завершені і тоді вже буде конкретна інформація.
Будь ласка, розкажіть трішки більше про цей населений пункт, що про нього відомо і чи багато ще там цивільного населення залишається.
Ківшарівка у нас входить до Куп'янської міської територіальної громади. Наразі там у нас залишається приблизно п'ятсот людей ще проживати. Це селище, це, до речі, одне з самих найбільше селище в Україні було колись. Це виключно забудова багатоповерхівками. Люди проживають виключно в багатоповерхівках, приватного сектору там майже немає. Тому є певні проблеми з функціонуванням на сьогоднішній день інфраструктури в цьому селищі, тому що світла, газу і води немає, а відновити це ми не можемо знов-таки з питань безпекової ситуації. Так само є певні проблеми логістичні щодо постачання туди гуманітарного вантажу, тому що це лівий берег річки Оскіл, і відповідно є питання переправ, які знаходяться під постійними обстрілами так само ворожими. Вони періодично руйнуються, ми їх відновлюємо, вони знову руйнуються, ми знову відновлюємо. Вже в такому режимі ми, можна сказати, працюємо майже рік. Тому і проводимо зараз роботу роз'яснювальну з місцевим населенням, доводимо, що потрібно все ж таки приймати рішення і виїжджати. Тим більше, що сьогодні вже, вчора похолодало, сьогодні так само холодно, йде дощ, плюс три градуси всього-навсього. Ну, тобто умови не найкращі для того, щоб залишатися в панельних будинках або в п'ятиповерхівках, тому що, по-перше, обстріли ми бачимо, вчора кабом дали дев'ятої години, нас попередили, що Літаки заходили на пуски і здійснили пуски. Частина кабів прилетіла в район Сенькова по цьому берегу, поза межами населених пунктів. Ну а одна прилетіла прямо в під'їзд п'ятиповерхівки. Ця п'ятиповерхівка, вона стоїть вздовж дороги у Ківшарівці, тобто вона, так мовити, на першій лінії обстрілу. І по цій частині вже неодноразово прилітало, вже були обстріли і кабами, і артилерією, тому ну, тут просто небезпечно знаходитися. І, відповідно, ми розуміємо, що треба людям виїжджати, але не всі люди ще до цього дійшли, не, не всі, далеко не всі прийняли рішення. Ми бачимо, що, на жаль, внаслідок от такого е, знехвал, ну, я б так би сказав, е, байдужого відношення до власного життя, от у нас стаються такі трагедії. Тому за всіх закликаємо приймати відповідальне рішення. Є всі умови, обласна військова адміністрація, координаційно-гуманітарний центр. Все допоможуть, все зроблять, буде і гуманітарна допомога, і грошова допомога, і житло буде надано, і буде підтримка медична, кому необхідно. Тобто всі умови створені, механізм відпрацьований, тільки рішення залишилось від людей, тільки зібратися, зателефонувати, приїде волонтерська бригада, забере, відвезе в місто Харків.
Пане Андрію, а за скільки кілометрів від населеного пункту знаходиться лінія бойового зіткнення і чи стала вона ближчою?
Наразі вона не стала ближче. У нас тут є, от якщо дивитись на мапу, є населений пункт Ківшарівка, він, так би мовити, перетікає в населений пункт Новоосиново. Новоосиново – це вже Курилівська громада, і від Курилівської громади, якщо я не помиляюсь, лінія фронту вона проходить за населеним пунктом Піщане, це Петропавлівська громада. Відповідно, там відстань порядка шести-семи кілометрів.
Мгм. А скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у самому Куп'янську? Адже до Куп'янська, наскільки я можу бачити зараз на мапі Deep State, то ще ближче лінія бойового зіткнення.
По лівому берегу, так, якщо ми говоримо по лівому берегу, дійсно ситуація напружена, там буквально до перших будинків десь два з половиною кілометри залишається від лінії фронту. Тим треба зазначити, що ця лінія за останні там декілька днів вона стабілізувалася, і будемо сподіватися на те, що Збройним силам України там вдасться втримати цей рубіж, тому що ми ж розуміємо так само, що якщо, не дай Боже, ворог заходить в будинки, то потім дуже важко їх звідти вибивати.
Мгм.
Тому ситуація там так само не дуже, не дуже позитивна. Тим більше, що з іншого боку у нас є там населений пункт Голубівка, там знаходиться водозабор, який, по суті, дає воду всьому місту Куп'янську. Цей водозабор так само пошкоджений ворожими обстрілами. А внаслідок того, що від нього фактично до лінії фронту там ну, буквально півтора кілометри, і там проглядається все. Ми не можемо туди направляти бригади, не можемо направляти людей, які зможуть виконати ремонтні роботи, тому що це дуже велика небезпека. Тому частина міста Куп'янська, особливо та, що розташована більше схід, на, на схід по правому берегу, вона залишається, на жаль, сьогодні без води. Втім, є світло, є газ, воду місцеві органи влади організували підвіз води. Тобто наразі вдається поки що вирішувати питання таким чином, плюс організували альтернативне постачання води для іншої частини міста Куп'янська. Там по часах вона подається, але ну, тим не менше це не найкращі умови так само для того, щоб перебувати в місті. І так само і правий берег ми закликаємо, щоб теж люди приймали рішення і все ж таки виїжджали в більш безпечні місця Харківської області, а якщо потрібно, навіть України.
Ми, в свою чергу, теж закликаємо людей дослухатися до ваших порад і, і виїхати так, коли ще це можливо, для безпечного виїзду як себе, так і своїх рідних, та й не піддавати небезпеці людей, які потім приїздять і допомагають евакуйовувати населення, як поліції, так і волонтерам.
Зробити це вчасно.
Дуже дякую вам за те, що доєдналися. Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.